Від двадцять другого року вони невтомно плетуть маскувальні сітки на фронт. Далі сюжет про волонтерський центр з Миколаєва «Українські плетунки». За будь-якої пори року та погоди однодумці виготовляють для захисників не лише сітки, а й маскувальні костюми, матраци та балаклави. Їхні вироби на усіх гарячих точках фронту. У центрі чимало літніх жінок, які своїм прикладом закликають допомагати нашим захисникам. Та нині українські плетунки потребують і нашої з вами підтримки.
Пані Наталя з самого початку війни з нами нарізає тканину. Пані Олександра, вона спочатку нарізала тканину, а зараз робить наше новшество. Це прапор єдності.
Пані Наталія знайомить нас із невтомними волонтерками центру «Українські плетунки». Розповідає, від початку Великої війни всі, хто хоч на кілька годин приходять сюди, стали її рідними.
Я живу тут, це родина. Я люблю всіх цих людей. Я дуже поважаю всіх, хто сюди приходить.
За роки війни до українських плетунок долучилися сотні людей. Пані Наталія зізнається, до повномасштабного вторгнення була домогосподаркою. Та двадцять другого року все змінилось. З перших днів жінка почала збирати однодумців і плести маскувальні сітки. Спочатку хто як вмів.
Спочатку брали тряпочки, прив'язували до рибацьких сіток.
І донині Наталю підтримує її мама. Любов Олександрівна вже робить заготовки для нових маскувальних сіток.
Сьогодні я раніше прийшла, свої ключі. Наташа поки прийшла, я вже пічку розтопила.
Це чудо-пічка, яка нам дає можливість обогріватися.
В холоди ця пічка обігріває кілька кімнат, які волонтери перетворили на справжні майстерні. Люди самі приносять дрова, поруч волонтерський улюблений кіт Персик слідкує за плетінням сіток.
Ці сітки йдуть на дуже стратегічні моменти. Це бліндажі, де знаходяться хлопці, або невелика техніка, або міномети.
Пані Людмилі сімдесят п'ять, вона вже як рік плете тут маскувальні сітки. До цього вдома в'язала бійцям шкарпетки. Тепер вона тут щодня.
Сітки – це допомога нашим хлопцям. У мене така не, не просьба, а побажання. Пенсіонери, не сидіть вдома. Приходьте, допомагайте нам.
А тут невеличкий швейний цех. Майстрині шиють і балаклави, і шапки. Справжнім ноу-хау стали маскувальні костюми.
Вони великого розміру і одягаються прямо на теплий одяг, на куртки і на рюкзаки. Взимку вони білі, а влітку вони зелені. Ми тут на, на пічці фарбуємо.
А це вже за швейною машинкою пані Марія, їй шістдесят сім.
У мене бабуся шила, і я і от сіла і ш'ємо.
Пані Марія з Луганщини виїхала двадцять другого після кількох місяців окупації. Її два сини стали на захист країни.
Я не могла сидіти, руки сложивши. Мені душа рвалася щось допомогти. Щось. От я вже четвертий рік сидю тут.
У сусідній залі плете маскувальну сітку пані Любов, вона з Херсона. Спочатку з окупації виїхала до дітей за кордон та невдовзі повернулась до України. Нині в Миколаєві, аби бути ближче до рідного Херсона.
Там дуже гучно, ми з острова, а там же ж через річку все ближче. Чотири прильоти вже було.
Біля наш, в нашу кришу був приліт.
Сюди приходять і цілими родинами, як от подружжя Сергій та Марина. Вони почали волонтерити від березня двадцять другого. Сергій – колишній військовослужбовець. Разом подружжя плете сітки, робить матраци.
Ми розуміємо, що війна не закінчилась, наша допомога потрібна тут і зараз, і щодня, щоб хлопцям нашим було приємно, щоб вони відчували, що є тил, що ми їх любимо і завжди готові допомогти.
Хлопцям нашим надо.
Скільки кілометрів маскувальних сіток сплели за ці роки, навіть важко підрахувати, бо роблять їх для бійців на кожну пору року в різних кольорах. Сітки українських плетунок на всіх фронтах. Замовлення беруть принципово лише від самих військових. А ще до кожної сітки докладають і в'язані шкарпетки, і килимки, і рукавиці, а ще ось такі обереги.
Це обережки на кожну сітку. Хлопці знімають, де на гарматах висять оці обереги, і гармати тримаються декілька років.
А ще волонтери збирають гроші на хліб, самі заготовляють в баклажках сухарі і також відправляють їх захисникам.
Ніньочити дуже тяжко. Це дронами скидаються скиди хлопцям. Оце сушиться, домашні сухарики прямо баклажками скидаються.
Від початку Великої війни ці невтомні волонтери роблять всі ці вироби лише завдяки донатам та підтримці всіх небайдужих.
Мої бабусі навіть, вибачте, вони донатять, приносять частково, там може хоч трішечку пенсії, якісь п'ятдесят гривень, але вони хочуть задонатити, бо знають, що воно піде на закупівлю матеріалів.
Українським плетункам можете допомогти і ви. Нині вони збирають на тканину для маскувальних сіток. Вже мають багато замовлень для фронту. На своїх екранах ви бачите ку ар-код. Важливий кожен донат, аби волонтерська справа не зупинялась, яка так потрібна захисникам на передовій.
Встаєте з кроваті зранку і кажеться, ні, вже йти нема сил. Але потім пам'ятаєш, для кого ти йдеш. Бо у нас дуже багато хлопців, які чекають від нас допомоги.
Луїза Ерьоміна, Даніїл Сліж, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.